Театр у час війни став потужною терапією. Так про рік, що минув, кажуть у Франківському драмтеатрі. Його очільник Ростислав Держипільський зізнається. Хвилювались щодо того, чи мистецтво у час війни буде потрібним та які вистави мають бути у репертуарі. Однак дві тисячі двадцять четвертий знову показав – театр важливий.
Ми багато про це говоримо і з психотерапевтами, і, власне, вони нам про це і перші почали говорити, що театр є дуже потужною терапією, тому що, щоб хворий вилікувався, треба в першу чергу, щоб він захотів, а не кожен це хоче. А от, власне, приходячи в театр, умовно кажучи, ми говорити, можемо говорити пацієнт, а ми зараз вся нація є пацієнтами, тому що вся нація є травмована, підсвідомо підкладає себе, свою долю, свою особистість під якогось того чи іншого персонажа, і протягом вистави він може прожити з ним, співжити, очиститися, отримати катарсис і вилікуватися. І тому справді театр є дуже-дуже потужною сьогодні терапією.
У дві тисячі двадцять четвертому театр зробив квантовий стрибок у своєму розвитку, а відповідно, зазначає актор Олег Панас, зросла і відповідальність.
Коли ти обрав цю професію, то е, ти повинен вчитися кожен день, повинен бути готовим до того, що тобі потрібно буде вчитись кожен день. Якщо ти зупиняєшся, то це вже йде деградація. А, тому кожен день щось нове, е, читати, шукати інформація, завжди розвиватися.
Чи не щодня у театрі показують вистави, актори гастролюють Україною та Європою. Вперше у дві тисячі двадцять четвертому був започаткований Шекспірівський фестиваль. Актори театру знімаються у фільмах та здобувають нагороди. Вистави театру неодноразово ставали переможцями всеукраїнського фестивалю «Гра», а постановка «Дзяди» за версією одного із журналів визнана головною театральною подією Польщі. І попри напружений графік, актори допомагають нашим військовим.
Ми систематично допомагаємо Збройним силам України від самого початку повномасштабного вторгнення. Знаєте, що на, на базі нашого театру був створений хаб та волонтерський центр, який був найпотужнішим, одним з найпотужніших, не будемо тут хвалитися, в, в місті і області. І це зрозуміло, тому що наші актори є відомими людьми, є медійними і є довіра. Далі це просто систематична робота тривала і триває. Величезну кількість і авто ми передали, і, і, і всього-всього іншому. І це далі продовжується. Ми допомагаємо і нашим родичам, рідним, і наших працівників театру, і тих, хто на фронті, і просто коли в нас є запити. Тому це дуже величезна волонтерська робота. Я тому теж черговий раз дякую працівникам нашого театру, які дуже активно включені і в допомогу Збройним силам України.
Війна вплинула не лише на репертуар театру, каже Олег Панас, а й на те, як в складних реаліях кожен актор переосмислює свого персонажа.
Є насправді Ромео і Джульєта, наприклад, в мене вистава, і я розумію одну.
Що зараз може бути е, в цій виставі, що може боліти, наприклад, цього персонажа. І ми реально розуміємо, що багато людей, які м, розлучаються, ну, на фоні війни, тобто вони не можуть бути на даний момент зараз разом. І е, є люди, які е, воюють на фронті, дружина тут або навпаки. І це складно. І ти кожен раз шукаєш в будь-якій виставі, в будь-якій ролі, що може тебе боліти сьогодні, зараз тут.
Чималі плани у театралів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вже на початку січня відбудеться кілька прем'єр. Поряд із комедіями та драмами буде і фізичний театр, а саме вистава «Біла тінь» за Карелом Чапеком. Відбудеться постановка «Медеї та Макбета». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».